Нова станція очищення води «Organic» у Київській області. У селі Михайлівка-Рубежівка відкрито модульну станцію очищення та знезалізнення води «Organic» продуктивністю до тисячі метрів кубічних на добу. Подібні станції вже показали свою ефективність у Бучі, Гостомелі, Ірпені, Ворзелі, Боярці, Обухові, Луцьку та інших населених пунктах по всій країні. Станція ефективно видаляє розчинені сполуки заліза та марганцю, сірководень, а також значно знижує кольоровість і каламутність води. Перевірена безреагентна технологія гарантує високу якість очищення при низькій собівартості та зберігає всі корисні властивості артезіанської води. За результатами аналізу вміст заліза в очищеній воді знижений у двадцять разів. Мінімальний строк служби фільтрувального матеріалу – десять років. Процес очищення води проходить у два етапи. Для ефективного окиснення сполук заліза вода надходить на блок напірної аерації, де насичується киснем. Після цього вода подається на блок напірних фільтрів з багатошаровим фільтрувальним матеріалом природного походження без додавання будь-яких хімічних сполук. Спеціальний природний каталітичний шар матеріалу забезпечує додаткове окиснення сполук заліза, марганцю та сірководню. Наступний шар матеріалу виконує функцію механічної фільтрації та видаляє всі окиснені нерозчинні домішки. Якісна питна вода подається споживачу. Переваги станції: висока ефективність знезалізнення завдяки напірній аерації, багатошаровий природний фільтрувальний матеріал з каталітичними властивостями, природний процес очищення без додавання будь-яких хімічних реагентів, компактність при високій продуктивності завдяки контейнерному виконанню, повна автоматизація процесу очищення та моніторинг ключових параметрів, мінімальна собівартість очищеної води. Очищена вода відповідає всім українським та європейським стандартам якості. Компанія Organic Water Technology – лідер у сфері очищення води для Ж К Г та один із лідерів промислової водопідготовки в Україні. Ми проєктуємо та будуємо модульні та високопродуктивні капітальні станції, які забезпечують найкраще очищення води у муніципальній сфері. Ми віримо, що чиста вода – це не просто потреба сьогодення, а основа для здоров'я та благополуччя майбутніх поколінь українців. Organic Water Technology. Перекладіть відповідальність за чисту воду на нас.